Вірш «Вставайте». Над нашим світом іде наруга. Хіба не чули? Закрили вуха? Ви нам казали, щоб ми мовчали, але душа в пітьмі кричала. Та душі вголос ми голосили, щоб ви почули, розум відкрили. Майте сміливість правду почути. Пітьму відкиньте, ви ж, мабуть, люди. З пітьмою буде ой тяжко жити. Та світло треба нам боронити. Життя без світла – це існування, закритий розум в пітьму пірнання. А ви казали, що ви нам браття, та підкидали хмиз у багаття. Життя без вибору – згасання світу. В суцільнім мороці душі немає. Від того мороку життя щезає. Душа без крила, буття в кайданах. Та всі сміливі вже на майданах. І треба думати, як далі жити. Не дати нелюдям нас всіх гнобити, та й світло темрявою не замінити. Само по собі все не минеться. Мене почує, хто має серце. Мене почує, хто має вуха. І хто ще вміє аналізувати. З колін потрібно вам всім вставати.